Ну, рідненькі мої, вітаю всіх вас на своєму каналі. Сьогодні п'ятниця. У нас, а до речі, перше березня. Я всіх вас вітаю. Те, що <clears throat> настала нарешті весна. І, друзі, ви знаєте, я вчора бажала своїй родині і всім. Я дуже хочу, щоб більше такого лютого в нашому житті не було. Ні в кого з нас більше такого місяця ніколи в житті ми його не відчували. А зараз почалася весна, і будемо молити Бога, що все ж таки в цьому році настане перемога, і ми всі будемо радіти. Ну, а ми з нашими дівчатами вийшли на прогулянку. Сьогодні у нас чайка і ночка. Ну, трішки бігають. На вулиці плюс десять стоїть на градуснику, але, мабуть, трішки більше вже. Вже був обід, це вже, мабуть, півтретього. І ми вийшли. Дівчата тут наші бігають, граються, собаки з нами. Вирішили трішки погратися. Ось такі справи у нас. Так, розповідаю, наша чайка. Чайку ми вже запустили, вже давно запустили. Чекаємо на ростел. У нас у квітні місяці буде, десь там в двадцятих числах, мабуть. Так, ось ми гріємось на сонечку, бігаємо, скачемо. Це вже вона трішки угомонілася, як кажуть. А то тут було все вже. Ну, ночка наша доїться, вона погуляна у нас тільки у жовтні місяці, то нам ще доїтися, мабуть, до самого травня. Ночка вже у нас старенька, вже у нас буде дев'ятий ростел. Ну, нічого, ми раді. Дякуємо Богові за те, що вони у нас є такі, які є. Чайка помолодша, чайки буде четвертий ростел. Ось такі у нас, друзі мої, справи. Так, ну пішла наша ночка в рознос. Зараз, як завжди, будемо чухатися, кидати землю на голову і на рога. Ну, так, ми трішки бігаємо. Так, все, чайка наша вже все успокоїлася. Ну, так, ми погуляємо.
Водичка у нас тут перед хатою трішки спадає. Дівчата хочуть травички зелененької, але її ще нема, ще таке. Все. Жовте. Ось такі, ось такі наші, друзі, мої справи. Підемо почухаємося, мабуть. Так, все, наша чайка нагулялася, наскакалася. Ось така у нас сьогодні погода. Світить сонечко, щебечуть пташки. Така краса. Дякуємо Богові, дякуємо вам, хлопці, Збройним силам, за те, що нас бережете і даєте нам змогу працювати. Чесно кажучи, дуже лячно. Багато худоби вже у нас по місту люди здають, збувають, але не знаю. Віримо Богові, віримо хлопцям і тримаємося, тримаємося, чекаємо на розстели, садимо город і живемо далі. А я вас усіх люблю, друзі мої. Всім дякую за те, що ви нас дивитеся, підписуєтеся. Дякую вам велике. Ну і до нових зустрічей на нашому каналі.